Стандартний арт-набір – олівець, аркуші А чотири, а в руках планшет. Цю дівчину частенько можна побачити на криворізьких вулицях. Малюю під час війни. Такий хештег майже під кожним фейсбук-постом криворізької художниці Анастасії Ярошевич. Нині, попри осінню палітру, ділиться Настя, світ для неї чорно-білий у форматі А чотири. Війна внесла в її реалізм свої штрихи. Цикл графічних сюжетів на українську тематику почала малювати з чотирнадцятого року.
Це для мене пошук, творчий пошук, і шукати в маленькому форматі це швидко. І коли прилетіло біля самого мого будинку, ну, це було, я не знаю, ні з чим не порівняти ці враження. Мені дуже захотілося щось таке зробити, але я розумію, що я не можу це зробити в кольорі, я не можу це зробити в великому форматі, тому що, ну, вони того не варті.
У художниці Ярошевич було понад півсотні виставок в Україні та за кордоном. У теперішніх її сюжетах усе знайоме і любе українцям. З правіку й аж до урбаністичних реалій прифронтового Кривого Рогу.
Куманець. Куманець – це те, що в мене є вдома. Ну, я збираю такі речі.
Тут і шевченківські верболози, і тайнощі купальської ночі, і ліричні образи дівчат на тлі українських пейзажів.
Це, ну, ти ж не розумієш, що буде завтра. Чи воно взагалі буде. І, а ідеї хочеться втілити різні. Мені аркуша А чотири, можливо, і не шкода на це. А витрачати багато часу, робити довготривалу роботу, в це занурюватися глибоко не хочеться. Мені здається, що якщо я це зроблю, то це якась межа буде прийняття того, що цей весь жах надовго, що він тут зі мною, я цього просто не хочу. Такий протест. Оця традиційність, вона утверджує, що щось було, є і буде. Воно перевірено роками, століттями, і воно як маяк такий десь там, тому я обираю такі сюжети.
І, звісно ж, знайомі всім криворіжцям місцини або просто сюжетні замальовки буденного міста не залишають байдужими. З'являється на аркушах мисткині й трохи символізму. Чорне сонце – робота, що теж народилася під час війни. З Україною в серці і в мистецтві – таке життєве кредо Насті.
В образотворчому мистецтві українське мистецтво ближче до європейського, набагато більше, ніж до російського. Це не те, що я там прихильниця Заходу чи ще, це просто об'єктивно так є. І тому мені хочеться, щоб вони подивилися на свого Шишкіна і нашого Рєпіна. І не треба приписувати Рєпіна собі.
Він більш схожий на нас.
Від новин художниця намагається абстраговуватися. І як спосіб релаксу саме творчість стає в пригоді, надто на тлі природи. Українські Карпати – то моя велика любов, як пише у Фейсбуці Анастасія. Плюс до всього піший туризм і фото пейзажів. Захопливою частиною гірського маршруту став для неї музей-будинок Параджанова, режисера улюбленого кіно художниці «Тіні забутих предків».
Я вірю в фольклор, я вірю в казку, я вірю в образи, створені, наприклад, Лесею Українкою, Михайлом Коцюбинським. «Тіні забутих предків» читала разів ну, десять, а може і п'ятнадцять. Це мій улюблений твір. Для мене це таке моє, мені здається, що я там ніби в себе вдома. І це відводить від тих жахів, які є сьогодні.
У творчості Анастасії Ярошевич є цікава деталь. В її образах помітні риси самої художниці, як от у роботі «По воду ходила».
Я малюю ту зовнішність, яку знаю добре, або якихось там подруг, знайомих, себе, національний стрій, там, де є якісь атрибути наші, то це зрозуміло, в лоба думати довго не треба, зрозуміло, що це є. Я хочу показати, що я українка, у мене соцмережі ведуться українською мовою, і так має бути.
Щодо тонкощів творчого процесу, то правило номер один – малювати наодинці, іноді з командою улюбленців та рідних.
Чоловік може дивитися так, але хтось там інший не дуже люблю. Домашні улюбленці завжди поруч, кішка поруч, мої мишки теж поруч. Я люблю поїхати з чоловіком, поїхати по місту, поїхати за місто. І він сидить поруч, я малюю, і так ми відпочиваємо.
Ірина Павленко, Роман Кравченко. Постфактум.